Вітаю! В сьогоднішньому відео я поділюсь 5 речами, які в тій чи іншій мірі присутні в житті кожної людини. І, поспостерігавши за своїм життям, ви можете усвідомити, що одна або дві такі звички присутні і в вашому житті, а, до речі, вони псують наше життя. В сьогоднішньому відео мова піде саме про ранкові звички. Як ми звикли ранок починати, як починається наш день, так він і проходить, і так може проходити все наше життя. Але для початку давайте познайомимося. Мене звати Наталія Тимошенко, і ви на каналі Української Наталі про дихання. В своєму блозі я ділюсь теоретичними, практичними і терапевтичними інструментами, які допомагають змінювати стан, виводити себе самостійно із мінусу в плюс, вибудовувати всередині міцну внутрішню опору, піклуватися про своє фізіологічне та ментальне здоров'я. І перша звичка, яку ми сьогодні з вами розглянемо, це саме той момент, коли ми прокидаємося і як. І поговоримо сьогодні про перезаведення будильників. Ось ранок, от дзвенить будильник, так, можливо, ви втомлені, можливо, не хочете прокидатися, і ви натискаєте на кнопку «Перезавести будильник», тобто, щоб він прозвенів трішки пізніше. І він знову дзвенить через 7, 8, 10 хвилин. Ви, можливо, знову робите те саме, щоб доспати свої дорогоцінні 7-10 хвилин. І так декілька разів. Ви можете прослідкувати і навіть порахувати в сумі, скільки проходить часу від того першого будильника до останнього. І це мінімум буває зазвичай 20-30 хвилин. Є люди, які цю саму звичку перетворюють в негативну вже з вечора. Тобто не зранку починають домовлятися із собою, ще хочеться трішки поспати, а вони прямо з вечора заводять собі 4-5 будильників, які прозвенять через кожні 5-10 хвилин, і вони кожного разу будуть натискати на кнопку «Вимкнути», щоб ще трішки доспати. Якщо раптом ви впізнали себе, ви можете вже лайкнути це відео, щоб я зрозуміла, що воно було для вас корисним. І давайте будемо вчитися, що з цим робити. Я поділюся з вами, звісно, тими техніками і лайфхаками, які використовую сама і як мені допомогло цю звичку змінити. По-перше, це звичка бідності. Коли людина, плануючи з вечора якийсь час, щоб встати, це людина доросла, яка взяла відповідальність за своє життя і спланувала свій ранок. Людина, яка починає із собою зранку домовлятися про те, що я хочу ще поспати, я ще не виспалася, дайте мені ще трішки часу, я виснажена. Людина, яка починає із собою домовлятися, це емоційно незріла людина. Вона не готова брати під контроль своє життя, брати за нього відповідальність і діяти в своєму житті.
Дорослі люди, якщо завели будильник на 7 годину ранку, вони знають, що це означає, що це той час, коли пора вставати. Вони вимикають будильник і встають, і розпочинають свій день. Вони взяли відповідальність на себе за своє життя в свої руки. І другий момент, який стосується звички по 10-5 хвилин між кожним будильником проживати, досипати, ця звичка призводить до того, що людина стає іще більш втомленою. Тому що ми даємо своєму тілу можливість трішки доспати, воно ніби починає провалюватися в сон, тут раз і знову дзвенить наступний будильник. Раз, дзвенить знову наступний будильник. І людина замість того, щоб доспати ось ці 20-30 хвилин в нормальному режимі, або стати навпаки зранку в тому стані, в якому вже вона прокинулася, вона ще більше псує цей свій стан, і за ці 30 хвилин накопичується втома, збільшується, і людина в свій день іде розбитою, втомленою, без енергії. Перший момент, яким хочу з вами поділитися, щоб легше вставати, це, наприклад, планувати зранку в той момент, коли ви завели собі будильник перший, щоб вас щось мотивувало встати. Щось приємне, що ви зробите для себе відразу після прокидання. І порахуйте, наприклад, якщо у вас це зазвичай було, наприклад, на протязі 20-30 хвилин ви перезаводили, мали цю звичку завжди перезаводити будильники, подумайте, який процес, яку увагу, яку турботу, що ви можете виконати таке в ці 20-30 хвилин, які б ви раніше скористалися перезаведенням будильника, витратити цей час на себе, щоб наповнитися, щоб з самого ранку здобути енергії, ресурсу, щоб бути окей, щоб іти в день із натхненням, а не виснаженням. Ви можете підготуватися ще з вечора. Наприклад, завантажити собі якесь відео із фізичними якимись вправами, якась енергійна зарядка. Тут же на YouTube ви можете знайти своїх якихось тренерів, інструкторів, які вам до вподоби, і ви будете починати ранок саме із цього. Або дуже гарна звичка починати свій ранок із виписування своїх думок. Таким чином, ви вивільняєте свій мозок, ваші думки заспокоюються, тіло розслаблене, і на такому більш довгому періоді часу ви зможете побачити результати цієї практики. Моя пропозиція – почати ранок із практики дихання. Я являюсь сертифікованим інструктором дихальних практик, я автор і ведуча Онлайн-клубу дихання, і ви можете спробувати, а як це прокидатися зранку, коли ти біжиш на килимок в передчутті, бо знаєш, що зараз твоєму стану і твоєму тілу буде добре. Під відео залишу посилання на мій інстаграм-аккаунт, в який ви можете мені в Директ написати, що хочете спробувати безкоштовний тиждень дихання в клубі «Вдихаю любов». А ми поїхали далі. А друга шкідлива звичка, від якої я пропоную вам терміново позбавитися, це відразу, коли ви прокидаєтесь, і мало того, що, можливо, ви перезаводили будильник і вже напіввтомлені, так перше, що ви робите, це відразу йдете в соціальні мережі перевірити, що сталося в житті інших людей. Така звичка показує нашому мозку уже, що наше життя не є цікавим, тому що перше, що ви робите, коли прокидаєтесь, ідете дивитися життя інших людей, яке, певно, для вас цікавіше, яскравіше, більш успішне. І ми себе іще більше починаємо почувати не в тій тарілці, не в тому житті, не в тому моменті, безуспішними, нездоровими, що з нашим життям щось не так. Я ні в якому разі не проти соціальних мереж, але не зранку. А третя звичка, якою, можливо, грішить хтось із вас, ця звичка була в моєму житті дуже великий, довгий період часу, від якої я позбулася приблизно 3 роки назад, коли почала практикувати техніки дихання щоранку. Це те, що я виставляла свій будильник впритик, порахувавши всі ті справи, побутові ранкові моменти, які мені треба зробити. Впритик. Тобто 2 хвилинки на почистити зуби, 10 хвилин на прийняття душу, 5 хвилин на приготування сніданку, 7 хвилин на те, щоб поснідати, 2 хвилинки на те, щоб помити тарілки, зібратися, себе, дитину, вийти. І ось якщо у вас так впритик все дуже щільно сплановано, то ваш мозок цей ранок проживає в такому певному стресі, в тривозі. А якщо щось піде не так, що буде? Ми спізнимося, я отримаю догану, в школі вчителька там напише листа, що дитина ваша запізнилася. І цей мозок, не цей, а наш мозок, <laughs> переживає цей стрес і знаходиться в постійній тривожності. А раптом що станеться, а раптом ми не встигнемо, а раптом ще щось. І, як ви самі розумієте, що коли тривожні думки направлені, наш фокус уваги на них, на тривожні думки, то, звісно, щось станеться. Навіть якась невеличка дрібничка, коли ви, чи ваш чоловік, чи дитина їли, там їжа впала на одяг і забруднила. І ви розумієте, що це була остання випрана сорочка чи шорти.
І ви починаєте шукати якусь альтернативу, звісно, втрачаєте час і, звісно, починаєте після цього ще й що? Злитися, звинувачувати того, хто допустив це падіння їжі на одяг, також критикувати себе, пресувати себе, що не завели будильник раніше, чи, можливо, вчасно не попрали одяг. І ось цей такий роздратований стан уже з самого ранку, і ви забираєте його в свій день, і на цій хвилі, на цьому вайбі починаєте жити свій день. А якщо це ваша звичка, то, можливо, й не один день на тиждень, а парочку, а то і всі 5. І, звісно, ця роздратованість фоном є фоном вашого життя. Четверта звичка, яку я пропоную викорінити із свого життя, це відсутність фізичної активності хоча б 3, 5, 10 хвилинок, щоб пробудити своє тіло. А коли тіло пробуджується, то запускається наш метаболізм і запускаються всі фізіологічні процеси з самого ранку. Коли ми заводимо будильник впритик, дивись попередню звичку, відразу встаємо і включаємося в наш побутовий ранковий процес, наше тіло ще не прокинулося. Воно просить оцього пробудження, щоб отримати енергію, щоб запуститися з самого ранку. І ви можете зробити прямо мінімально для свого тіла, але воно кожного ранку буде просто радіти. Це можуть бути перекочування на пальчиках-п'ятках. Ви можете це поєднати із диханням, коли вдихаєте, ви котитеся на пальці, коли видихаєте на п'ятки. Це дуже гарно запускає лімфатичну систему. Третє, що ви можете зробити, це, наприклад, промасажувати дуже гарно свої пальці на правій руці, на лівій руці. В кожному нашому пальці є проекція нашого тіла, і масажуючи їх, ми робимо добре саме своєму тілу. Ви можете також розтерти свої долоні, це теж надасть вам сил та енергії. І можете хоча б мінімально зробити якісь потягушечки для свого тіла, для своєї спини, порозтягуватися, можливо, як кішка. І після таких 3, 5, 10 хвилинок активності зупиніться на хвильку і послухайте, як саме зараз відчуває себе своє тіло. Воно просто кайфуватиме і обов'язково буде вам вдячне.
А п'ята шкідлива звичка, давайте її позбудемося, це замість того, щоб з самого ранку випити склянку води кімнатної температури, замість неї випити чашку гарячої кави. Дуже багато людей привчили себе до того, що ми можемо прокинутися, коли вип'ємо енергетичний напій. Але насправді це не так. І нам потрібно випивати цю скляночку теплої води, такої приємної. Це дуже приємно і корисно для нашого тіла. Запускається наш метаболізм, запускаються наші всі системи. Після довгої ночі тіло вже потребує цієї вологи, цієї рідини, яку ми йому дамо. І ця рідина повинна бути склянка води кімнатної температури. Такий невеличкий лайфхак, яким хочу з вами поділитися, це набирати для себе воду в склянку і ставити її біля свого ліжка, щоб в момент, коли ви прокинетесь, вона вже чекала на вас. Таким чином, ви не забуватимете випивати склянку води, робити дуже добре своєму тілу і починати свій день в принципово якіснішій формі. Давайте з вами підсумуємо. Сьогодні розібрали 5 ранкових помилок, які не ведуть вас до успіху, не ведуть до здоров'я і достатку. Якщо ви зможете змінити ці 5 речей на більш корисніші для вас, ваше життя крок за кроком почне змінюватися. Дуже люблю таку асоціацію. Маленькі зміни, маленькі кроки, які ми можемо робити по-іншому, не так, як робили у вчорашньому дні, ми їх на початку не бачимо. Але це як сонце, яке встає із-за горизонту. Ми не бачимо оцими маленькими такими кроками, як воно прокидається. А потім в один момент ми дивимося по сторонам, а вже світло. Так і з нашими ранковими звичками. Якщо раптом якісь із тих, які я сьогодні озвучила, досі присутні в вашому житті, ви можете просто свідомо подивитися на них, допустити, що ви можете по-іншому, і крок за кроком, без пресінгу себе, без критики себе, починати їх змінювати з ніжністю, любов'ю і турботою про себе. Буду вдячна, якщо в коментарях ви поділитеся тими звичками, які, можливо, вже самостійно могли змінити в своєму ранку, або вони ще присутні у вашому житті і ви хотіли б їх змінити. Якщо ви ще не підписані на цей мій канал, пропоную підписатися Наталі про дихання. Щотижня на моєму каналі виходять нові відео українською. Ну, на цьому вже завершуюся і побачимося в наступному відео.